Всім хай, я Кса, і це новий проект у FIFA двадцять. Сьогодні я зроблю Златана Ібрагімовича тренером. Він має виграти Лігу Чемпіонів та А П Л. Але є одне але. Златан, а тобто я, можу покупати тільки гравців з тих клубів, в яких грав Златан. А саме Мальме, Ювентусу, Аяксу, Інтеру, Барси, П С Ж, М Ю, Ла Гелаксі та Мілану. Я міг просто взяти склад П С Ж та Барселони, але я вирішив комбінувати гравців з різних команд. Експеримент буде тривати до тих пір, поки Златан не виграє А П Л та Л Ч. Златан буде тренувати Ман Сіті, бо в них великий гаманець. Вони грають в А П Л, Златан не грав у Ман Сіті, і це просто інтересно, коли з однієї топ-команди ми робимо іншу топ-команду. Якщо я просто закінчу кар'єру за Ібру, то Златану не дадуть контракт з Ман Сіті. Тому я зроблю максимально схожого на Ібру чоловіка і буду тренувати горожан. І ось такий у нас вийшов Златан Ібрагімович. Так, трохи не схоже, але я не мав шаблону, з чого робити. І ось така одежа. Як я й казав, беремо Ман Сіті. Ось такі у нас задачі на сезон. Хоча я буду брати гравців з тільки команд там, де грав Златан, але мені все одно треба буде випустити в п'ятьох матчах когось з молодіжної академії. Трансферний бюджет у нас непоганий. Зараз я йду шукати гравців з команд, які нам потрібні. І це усі гравці, які нам потрібні. Деяких старих із малим рейтингом я повикидаю, але інших я залишу. У цій фіфі у Ман Сіті слабкий захист, тому на цей сезон я покупаю тільки захисників. І, можливо, ще півзахисників. Деяких гравців треба було перепідписувати. Наприклад, Піке, Шкріньяр та П'яніч. А деякі гравці по типу Еріксена та Де Йонгу не хотіли йти зі своїх клубів, тому мені треба було брати інших гравців, що було трохи важко. І з таким складом ми йдемо грати цей сезон. Сезон вже підійшов до кінця, дивимось його результати. В А П Л ми другі, бо Ліверпуль набрав сто п'ять очків. Це дуже багато. У Community Shield переміг Ліверпуль. Ми на фіналі Emirates Cup. Давайте подивимось, де ми вилетіли. Ми вилетіли у шостому турі проти Тоттенхему. У Carabao Cup ми вилетіли у полуфіналі проти Ліверпулю. Ми вилетіли в четвертьфіналі Ліги Чемпіонів від Ліверпулю. Ми мали б перемогти Лігу Чемпіонів, А П Л та Emirates Cup, але ми усюди програли. Напевно, мене уволять. Але ні, сезон завершується, а Златан Ібрагімович до сих пір тренер Ман Сіті.